Як на сьогоднішній день ми можемо бути у завіті із Богом? Адже Бог не вкладав із людьми особисто з кожним завіт. На сьогодні багато людей можуть казати, що нам пастора не потрібні, апостоли, пророки не треба, церква нам не треба, ми напряму із Богом. Але Бог не вкладав із такими людьми завіта, і для того нам потрібна церква. Адже прийшовши на землю, Ісус Христос уклав завіт із апостолами, із церквою. І на сьогоднішній день ми лише можемо бути у завіті із Богом, лише ставши частиною живої церкви Ісуса Христа. У щоденному вивченні Слова Божого, у проповідях Євангелія і виконавши волю Божу, таким чином ми вступаємо у завіт із Богом. І тоді нас кров Ісуса Христа очищає та омиває. У час єврейського народу Господь вибрав собі народ і уклав лише завіт із єврейським народом. І як на той час могли інші люди врятуватися, інші народи, лише е, прийти і вступити у завіт із єврейським народом і поклонятися, служити єдиному Богу. І на сьогоднішній день дуже часто можна бачити, що церкви вони руйнуються. А чому? Немає духовного росту, нічого не виходить у власному житті, тому що може бути нарушено завіт із Богом. Це коли люди приходять у церкві і роблять своє, розрушають церкву і живуть просто по плоті. І ми Богу.